Всім привіт! Шию спідницю, матеріал шкірозамінник. Спідниця простого крою, форма трапеція, але я її хочу пошити по косій. Ось так виглядає малюнок спідниці. Поясок в верхній частині, зроблю на пояску, не на обшивці. Потаємна блискавка з заходом на поясок. Ну і деталь спинки з виточками. Викрійку для спідниці я маю готову, по ній я шила спідницю для своєї клієнтки. Викрійка в мене класичної спідниці трапецієвидної форми. В цій викрійці лінія середини переда, лінія середини е, спинки. Це є напрямок. Не хочу малювати напрямок. Напрямок повздовжньої нитки на тканині. Спробую цей. Ось так. Зовсім трішечки теорії на аркуші паперу, оскільки я так думаю, що потім камера не зможе захопити все полотно так, як його маю викладати. Розміри мого відрізу матеріалу метр тридцять, при ширині робочого полотна від кромки до кромки метр сорок два. Метр тридцять на метр сорок два. Це я так. Уявляємо, що це відріз тканини. Ось кромка, ось кромка. При класичному розкрої, наприклад, цієї ж спідниці трапецієвидної,
Тканину складаємо вдвоє повздовж.
І до лінії згину ми викладаємо деталь лінію середини, переда чи спинки. Це буде виглядати приблизно ось так. Виклали на полотні, додали припуски і вирізаємо. Ось цей напрямок повздовжньої. Тепер, оскільки я хочу спідницю розкроїти по косій, розглядаємо один із варіантів, як викласти викрійку для моделі по косій.
Беремо відріз тканини, складаємо його вдвоє, але при цьому з'єднуємо протилежні кути. Формуємо такий трикутник.
І вздовж цієї лінії згину викладаємо наші деталі з напрямком повздовжньої лінії. Тобто це буде ось так.
Одна деталь, ось напрямок. І іншу доведеться викладати в дзеркальному відображенні. І тут треба бути дуже уважними до самого матеріалу. Якщо матеріал при зворотньому розташуванні має інший відблиск, чи він матовий, чи він глянцевий, тут треба бути дуже уважними. Тоді розташовується в одному напрямку при умові, якщо вистачить ще й довжини. Здається, поки що все з викрійкою і з її викладкою на тканині, на полотні. Матеріал склала вдвоє, трикутничком і по лінії згину виклала деталі викрійки. Спинка і деталь переду. Так, і детально по порядку. Верх деталі спинки, припуск по верхньому зрізу один сантиметр, бічні зрізи один сантиметр. До речі, обидві деталі по нижньому краю я розширила на три сантиметри. Ну, так захотіла, хай буде пишніше. Якщо воно буде зайве, то потім заберу. Деталь переду так само, припуск один сантиметр і верхній зріз припуск один сантиметр. Не вистачило додати припусків по нижньому краю, тобто моя спідниця буде коротшою на один сантиметр, оскільки я на підгин низу планувала всього один сантиметр. Але я думаю, що оскільки матеріал такий щільний, м'ясистий, важкий, можливо, по косій сама спідниця й потягнеться. В принципі, один сантиметр – це вже не така велика різниця. Ледь не забула, для нанесення розмітки використовувала ось такий маркер срібний, купувала в художньому магазині, і він знімається легкими спиртовими розчинами. Розмітку наносила з лицьового боку, хоча можна і з вивертного, це не натуральна шкіра. Але так чомусь я виклала і так уже е, зробила розмітку. В принципі, виточку з лицьової сторони тут і не було потреби наносити, потім перенесу на виворітний бік. Е, вирізаю верхній зріз, використовую прямі ножниці. А для бокових зрізів і для нижнього краю використовую фігурні ножиці типу зигзаг. Оскільки припуски ж не будуть там закриватися оверлоком чи в якийсь інший спосіб, для того, щоб був такий цікавий завершений зріз.
Деталі розкроїла, розмітку маркером зняла вологими антисептичними серветками. На деталі спинки нанесла розмітку для виточок і підготувала деталі для пояска. Чому деталі? Тому що з двох частин, оскільки не вистачило довжини. Поясок буде прямого крою, не фігурний. Один довгий зріз обох деталей викроюю також фігурними ножицями. Проклеюю флізеліном. Не сказала про ширину пояса. В готовому вигляді поясок в мене буде три з половиною сантиметри, значить вдвоє зі згином сім і по сантиметру припуски на вшивання. Всього дев'ять. Починаю збирати. На деталі спинки і переда проклеїла місця під блискавку. Застрочую виточки на деталі спинки. Зараз я спробую їх запрасувати. Не дуже вони так і запрасовуються, але спроба була. Деталі переда і спинки з'єдную по правому боковому шву. Витримую припуск один сантиметр. Проклеюю припуски. Клей універсальний, молоточок, щіточка. Клей бажано використовувати прозорі серії, оскільки буде акуратніша робота. Клей наносимо чітко в шов на припуски і чітко в шов. І розбиваємо молоточком, починаючи від шва в бік до зрізу припуска. Якщо клей не попаде чітко від шва, а десь далі, потім будуть пухирі. Для чого вони нам? Вони нам не треба. Ось так. Так само протилежний бік, протилежний припуск. Можна наносити одночасно з обох боків і розбивати вже в обидва боки. Дві деталі пояса з'єдную по коротких зрізах і пришиваю швом до бокового шва. Витримую припуск один сантиметр. Так само в протилежний бік від шва. Виточки закладаємо до центра.
Пояс в мене був довший, з запасом. Зайве зрізаю. Так само з протилежним. Деталь пояса складаю вдвоє по ширині. Роблю позначку з середини, так само з цього боку. Всю ширину пояса. Міняю лапку для потаємної блискавки. Беру потаємну блискавку. Вгорі чітко відзначаю верхню точку, від якої буде вшиватися. Тобто це не край пластикової спайки. Отак загинаємо тасьму, і це місце може бути трішечки вище. От саме де розмітка, починаємо вшивати з того місця, де в нас розмітка на поясі. Під лапку ножиці попали. Витримую припуск один сантиметр і вшиваю блискавку. Припуски пришивання пояса закладаю вгору на пояс. Защібаю блискавку і роблю розмітку стикування з поясом на протилежній частині тасьми. Розкриваю, співставляю намічені точки, контрольні точки. Защібаю блискавку.
Шви співпали. Вивертаю на виворітний бік. Від блискавки донизу співставляю зрізи. І так до нижнього краю. Перевіряємо, чи все чітко. Так, є нижній край. І починаючи з нижнього краю, з'єдную лівий боковий шов до блискавки. Лапка залишається ця сама. Припуск один сантиметр. Поїхали. Підходжу до крайньої точки вшивання блискавки. Ось помітно строчка. Ось вона закінчується. Відгортаю нижній край тасьми блискавки вгору. І лапкою, носиком лапки виходжу чітко на цю строчку. Наскільки це можливо. Чому я не замінюю лапку, коли зшиваю шов під потаємну блискавку? Оскільки в неї коротший носик і можна максимально підійти до шва, яким е, вшивалася блискавка. Оскільки на звичайних лапках тут довга ця лижа, вона не дозволяє так підійти чітко. Ось так. Припуски цього шва я також розклею. Пояс в верхній частині край тасьми блискавки закладаю на зрізи, на припуск. Закриваємо і з'єднуємо припуски. Пояс. І продовжую до низу на висоту, на довжину блискавки. Таким чином закріплюю ще додатковою строчкою припуски основного матеріалу, припуски деталі і з тасьмою блискавки. Це у випадку, якщо немає підкладки, щоб тасьма не підгорталася. Ви вже помітили, що в мене немає підкладки на цій спідниці. І так само протилежний бік. Край тасьми на припуски підгортаємо деталь пояса. І так само по всій тасьмі блискавки до місця вшивання блискавки. Нижче не потрібно, бо може потім трохи стягувати, тягнути. Пояс підгортаю на виворітний бік і закріплюю строчкою в шов.
Оскільки з лицьового боку не видно, де там той припуск, тут один сантиметр має бути від строчки, можна в кількох місцях підклеїти, закріпити, а потім вже закріплювати по всій довжині. Ось так виглядає з виворітного боку. В принципі, все вже готово, залишається підгин нижнього краю. Можна проклеїти так само, як і припуски в розпрасовку бокових швів, але при цьому спочатку нанести чітко розміточку, де буде згин. Я вирішила спробувати нижній край проклеїти клеєвою павутинкою шириною один сантиметр на паперовій основі. Коли використовуємо клеєву павутинку на паперовій основі для підгину низу, павутинку підклеїли і не спішимо одразу знімати паперову основу. Запрасовуємо підгин низу на виворітний бік на ширину паперової основи, чітко по краю. Таким чином ми формуємо рівний край для підгину. Лише потім знімаємо паперову основу. І ось цей припуск на підгин, його легше запрасовувати, і він лягає вже набагато чіткіше. Все, ось така рекомендація. В одній руці праска, в іншій телефон, на який знімаю зараз. Ось так все лягає досить чітко, досить гарненько.
Навіть без додаткової допомоги, оскільки припуск на підгин був вже попередньо запрасований.
Фінальна картинка. До речі, цей фрагмент знімаю вже після того, як спідницю я одягала, оскільки хочу залишити відгук щодо того, що спідниця з такого матеріалу без підкладки. Виворітка під замш, якісна, на колготках нічого не збиралося, залишків матеріалу не було. Спідниця не прилипає, не електризується. Ну, так я її собі захотіла без підкладки. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!